Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі третє червня, понеділок. У понеділок у мене на каналі програма «Злий понеділок». Подивіться програму, я сподіваюся, вона буде до вподоби і ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, обміняйтесь думками, поділитесь цим відео і підпишитесь на мій YouTube канал, хто ще не підписався. Сьогодні у програмі «Злий понеділок» я хотів би поговорити знову про тарифи на електроенергію. Була програма у минулий четверг, не чистий четверг програма, там вже ми говорили про планування підняття тарифів на електроенергію. Там я говорив, що ну, ніби там буде ціна одна до ста кіловат. Якщо людина буде тільки споживати до ста кіловат, буде одна ціна, після сто кіловат, якщо буде більше, буде більша ціна. Ну, така була інформація, такі були чутки, але уряд вирішив тридцять першого травня ну, не заморочуватися там, якісь робити варіанти різні, які, можливо, були би і доречні. Хоча знову тут велике питання стосовно тих ста кіловат. Вони взяли і одним махом зробили рішення, що тепер чотири гривні тридцять дві копійки потрібно буде платити за один кіловат. Так? Якщо ми будемо споживати, так, будемо платити. Ну, було два, дві гривні шістдесят чотири копійки, тепер чотири гривні тридцять дві копійки. Ну, я вам скажу, суттєве насправді підвищення. Його, ну, аргументують тим, що от зазнала значних втрат енергосистема через влучання ракет, через удари, які росіяни роблять про критичній енергетичній інфраструктурі України. Це дійсно так, вони роблять удари, і от ніби треба тому піднімати тариф. Ну, знову ж, я не є великим фахівцем у цій сфері, але я послухав деяких людей, які займаються цим питанням. Ну, є така от думка, що ніби планується зібрати близько тридцяти восьми мільярдів гривень щорічно, так, в рік, бо це буде, до речі, діяти до тридцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року цей тариф, я так розумію, вони знову захочуть потім піднімати. Ну, от тридцять вісім мільярдів, але знову ж фахівці говорять, що для того, щоб якось більш-менш відбудувати чи відновити енергетичну систему України, потрібно десь сто мільярдів гривень. Знову ж фахівці кажуть, що ці сто мільярдів насправді є в уряду, і для цього не потрібно було залучати через тариф ніби ці тридцять вісім мільярдів. Але питання навіть не в цьому, питання в тому, що Е, заборгованість. Заборгованість, ми вже про це з вами говорили, заборгованість тільки в дві тисячі двадцять третьому році зросла ще на сім мільярдів гривень. І порівняно з до того широкомасштабного вторгнення, так, з дві тисячі двадцять першим роком, на сорок один відсоток зросла. Я думаю, зараз буде зростати більше. Тобто, яким чином вони, я це також вже говорив, будуть намагатися зібрати ці гроші, ну це велике питання, але проблем у людей тепер точно буде більше. Точно буде більше. Але у сьогоднішній програмі я хотів би все-таки поговорити про реакцію на підняття тарифів, бо реакція є різна. Є навіть люди, які от намагаються пояснити, що от в нас дійсно енергетична от система вона серйозно постраждала, і от треба якось її відновлювати. Більше того, ці люди, ну, хтось займається навіть волонтерством, хтось має відношення до Збройних сил України, які підтримують підняття тарифів. І апелюючи до тих, хто засуджує підняття тарифів, вони навіть називають їх тупими. Так от я хочу цим гострим сказати, що ви є довбні. Ті, які називають тих людей тупими. Чому ви є довбні? Бо ви ж потім звертаєтеся, звертаєтесь до цих людей за донатами, щоб вони надсилали гроші на закупівлю тих же дронів і різних потрібних, дійсно потрібних речей нашим Збройним силам на фронт. Як ви думаєте, коли, знову ж, за різними оцінками мова йде про те, що десь буде плюс чотириста гривень загалом, але ми розуміємо, що насправді підняття тарифів на електроенергію потягне за собою і інші ціни. Тобто, я думаю, що набагато буде більше втрат вже в кожного домогосподарства, ніж чотириста гривень, чи там навіть на квартирі, це десь мова йде про чотириста гривень. В домогосподарстві, думаю, що це буде більше. То як ви думаєте, ви такі гострі довбні, які називаєте тих людей тупими, які засуджують таке підняття тарифів, яке, ну, з моєї особистої точки зору, є абсолютно необґрунтованим, так, знову ж, дослухаючись до експертів в цій сфері, як ви думаєте, тепер збільшаться донати тих людей? В них буде можливість донатити і допомагати волонтерам, конкретним військовим частинам, підрозділам? Якщо витягують із гаманця ще більше грошей, держава витягує, знову ж я хочу повторити, нам надають насправді допомогу саме на реконструкцію. Але гострим довбням, їх можна було би назвати, напевне, і по-іншому, є таке дуже схоже, але не цензурне слово, теж дов, але ну довбням. Хочу сказати, що сенсу зараз відновлювати, знов щось відбудовувати, ну, як на мене, нема. Вони знову ж влуплять росіяни ракетами чи безпілотниками по цим же об'єктам. Ви, хочу нагадати, що для гострих довбнів які називають тупими тих, хто не сприймає таке підняття тарифів, що було потрачено багато-багато грошей ніби на укріплення наших енергооб'єктів. Було заявлено, що супер укріпили. Тепер треба ж, напевно, розібратися, чому були потрачені ці гроші, якщо вони реально не могли допомогти, і хтось має за це відповісти, за цю ситуацію. Це абсолютно, ну, як на мене, це очевидні речі. Знову ж, питання ж підняття тарифів і чому є така реакція, ну, там ніби гострі довбні закликають тих людей, які критично поставилися, засуджують підняття тарифів, називають їх тупими. Вони закликають їм, що треба розуміти, в нас війна, треба, щоб гроші, так, щоб це відновлювати. Так тільки всі гроші, які в державі, це є гроші громадян, яких ви називаєте тупими, гострі довбні. Це є гроші саме за податки тих громадян, що збирає влада, державний бюджет. Це перше. Ну і друге. Ну, невже ви не, не розумієте, що е, насправді нема довіри до чинної влади в Україні з тими всіма корупційними скандалами, з тими мільярдами, які вони крадуть, е, бути впевненими, що ті гроші, які підуть в державний бюджет, що вони будуть саме розподілені на те, щоби було потрібно для країни, зокрема в енергетичній системі, ну нема жодного. Жодного нема, ну, сумніву, що люди не довіряють цьому, а, м'яко кажучи, просто не вірять цій владі. І ця ситуація, це якраз є про це от легітимність влади, тобто суспільне схвалення дії рішень влади. І от ці рішення, вони, навіть якби вони були обґрунтовані, аргументованими, все рівно вони би не викликали суспільного схвалення в своїй більшості. І тому це насправді дуже серйозна проблема. Я не знаю, чим керувався уряд, але є там різні думки з цього приводу, бо уряд прийняв тридцять першого травня це рішення, першого червня це День захисту дітей. Напевне, таким рішенням вони хотіли захистити дітей одного олігарха, щоб в них були гроші. Бо ми ж розуміємо, що мова йде про дуже багато саме приватних об'єктів енергетичної інфраструктури, які були пошкоджені. Я думаю, що, ну, напевне, і приватні структури мали би вкладати свої гроші, шукати би можливості, але знову ж зараз це відбудовувати, ну, це не варіант, тому що знову вони можуть бути пошкоджені. Тобто так постійно тоді будуть що підніматися тарифи. Ця ситуація з тарифами насправді продемонструвала ще одну, на мою думку, неприємну таку річ. Це те, що знову українців свідомо чи несвідомо знову ділять на тупих, яких їх називають, як їх називаю, гострі, їх насправді меншість дуже. Але я, я би все-таки назвав би і не гострих, а довбнями, яких ці довбні хочуть ділити українці на гарних українців і на поганих. Нема гарних чи поганих українців. Є українці, які живуть у цій країні, яка називається Україна, і які в силу всіх своїх можливостей роблять все для того, щоб Україна перемогла в цій війні. Зокрема, своїми донатами, ті, хто не мобілізовані, своїми донатами і волонтерам, і військові частини. І таке враження, що коли дії влади, в даному випадку уряду, роблять людей ще біднішими, це, ну, на мою думку, веде до того, що донатів буде менше і підтримки буде менше. Ми знаємо, що, на жаль, влада, Міністерство оборони, воно не справляється з тими функціональними обов'язками і не забезпечує всім необхідним наших військових на фронті. Тому у нас такий супер, просто класний це феномен, волонтерський рух в Україні, це феномен у світі, такий волонтерський рух, і велика вдяка всім волонтерам. Але якби не було людей, які донатять, ну ви розумієте, не було би такого волонтерського руху. Отже, ця ситуація, на мою думку, є, ну, однозначно не такою, яка наближує перемогу України, а саме головне, вона знов сіє розбрат, свідомо чи несвідомо, це деякі довбні це роблять, розбрат серед людей. Але, незважаючи на все це, я переконаний, що Україна наближається і йде до перемоги, і все буде Україна.